Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста п'ять, і завдання у нас наступне. На склад надійшло тисяча сто дванадцять кілограмів цвяхів у ящиках по тридцять два кілограми і сорок кілограмів. Ящиків по тридцять два кілограми було шістнадцять. Скільки було ящиків по сорок кілограмів? Давайте перейдемо до розв'язування цієї задачі. І так, перший крок. Нам відомо, що загальна кількість цвяхів у ящиках була тисяча сто дванадцять кілограмів, а ящиків по тридцять два кілограми було шістнадцять. Тобто ми можемо знайти, скільки кілограм цвяхів було загалом у шістнадцяти ящиках по тридцять два кілограми. Для цього треба тридцять два, це тридцять два кілограма помножити на шістнадцять ящиків. Так, давайте зробимо це окремо у стовпчик. тридцять два помножити на шістнадцять. шість у два дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо. шість у три вісімнадцять плюс один дев'ятнадцять. А тут один помножити на два буде два, один помножити на три буде три, і треба додати. Тут буде два, тут дев'ять плюс два одинадцять, один пишемо, один переносимо в старший розряд, один плюс три чотири, плюс один п'ять. Тобто це дорівнює п'ятсот дванадцять кілограм. Це ми знайшли масу ящиків по шістнадцять кілограм. Перепрошую, по тридцять два кілограма. По тридцять два кілограма. Так, то для того, щоб знайти а, масу ящиків по сорок кілограм, ми повинні від тисячі ста дванадцяти відняти п'ятсот дванадцять кілограм. Так, тобто тисяча сто дванадцять мінус п'ятсот дванадцять, і це у нас буде Маса ящиків з цвяхами по, по сорок кілограм. Так, давайте зробимо так. Усно це порахуємо. Для цього буде, запишемо таким чином, що тисяча сто дванадцять це буде тисяча сто плюс дванадцять мінус, а п'ятсот дванадцять ми запишемо як п'ятсот плюс дванадцять. Так, якщо відкрити дужки, то тут у нас буде тисяча сто плюс сто плюс дванадцять мінус п'ятсот і мінус дванадцять дорівнює. Плюс дванадцять, дванадцять мінус дванадцять нуль, то у нас тут ми отримуємо, давайте знову, з нового рядка, тисяча сто мінус п'ятсот дорівнює. Ну, тут е, можна усно сказати, що це буде шістсот. шістсот кілограм. Так? І це у нас є маса ящиків з цвяхами по сорок кілограм. Ящиків по сорок кілограм. Запишемо це. Маса ящиків по сорок кілограм. Є. Так, і тоді третій крок. Так, якщо ми шістсот поділимо на сорок кілограм, то ми отримаємо кількість ящиків по сорок кілограм. Давайте так і зробимо. шістсот поділити на сорок дорівнює. шістсот поділити на сорок – це все одно, що шістдесят поділити на чотири. Тобто на, по одному нулю ми скорочуємо. Так, а шістдесят поділити на чотири – це буде п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцять ящиків. Так, тобто це буде кількість ящиків По сорок кілограм. Таким чином ми запишемо відповідь. Скільки було ящиків по сорок кілограм? п'ятнадцять. Запишемо відповідь. п'ятнадцять ящиків. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.